Всім привіт, мої шоколадочки! Сьогодні в мене як рік я знімаю на своєму каналі, і т.д. Хочу розповісти про свою оску та трохи факти про свій канал. Давайте на початку подивимося, як в мене була історія, що і як така оска. Ну, наприклад, ця оску я робила 2018-2019 році, але це не дивно, що я любила синій та білий. Перейдемо на другу оску. Дивіться, з цією оскою я хотіла вже почати знімати, але були причини, чого не знімала і так далі. Про цю оску я навіть нічого цікавого розповісти не можу, бо я з нею ходила 30 хвилин, ну да ладно. О-о-о, ті, хто на мене давно підписаний ще де в мене було 10-35 підписників, то, мабуть, пам'ятаєте, з цією я почала знімати відео і так далі. Але ця оска була зроблена 2021-2022 і вже тоді я почала знімати.
Ну, на початку в мене був нік «Шоколадний волчонок», тому що я вовків, по-перше, любила, а по-друге, я обожнюю шоколад. Але так сталося, що я дуже-дуже часто почала змінювати свій нік то на англійський, то на російський, то на український. І я вибрала шоколадку просто на англійський. Я не думаю, що буду змінювати цей нік найближчим часом.